Інспектори Служби освітньої безпеки почали працювати в деяких українських школах вже від початку цього навчального року. І за даними Нацполіції, переважна більшість – це жінки-поліцейські. Вони пройшли відповідне навчання і віднині відповідатимуть за безпеку в школах. Обіцяють, що до кінця року проект зі створення безпечного середовища охопить до двох тисяч навчальних закладів загальної середньої освіти. Зараз зі мною на зв'язку Юлія Радчук, начальниця відділу Служби освітньої безпеки управління патрульної поліції у місті Києві. Пані Юлія, вітаю, дякую, що долучились.
Вітаю вас, доброго дня.
А давайте ми нашим глядачам так от простою мовою пояснимо, хто такі освітні інспектори і от чим вони в школі займатимуться.
Інспектори Служби освітньої безпеки – це фахівці безпеки у закладах загальної середньої освіти. Вони мають три основних функції – наставницька, просвітницька і правоохоронна. Якщо коротко, то наставницька функція полягатиме в тому, що вони своїм прикладом будуть е, дітей спонукати до активної е, позиції громадянської, виховувати е, в наших дітях е, любов до держави, патріотизм і своїм прикладом взагалі показувати достойний приклад громадян України. Правоохоронна функція заключається в тому, що вони будуть спостерігати за порядком в закладі загальної середньої освіти, будуть обходити прилеглу територію і виявляти порушення, якщо такі будуть, і стежити загалом за безпекою і порядком в закладі загальної середньої освіти. У разі яких екстрених ситуацій вони будуть взаємодіяти з іншими службами. Якщо ми говоримо про надзвичайні ситуації, то здійснювати евакуацію і допомагати усім учасникам освітнього процесу.
Тобто, якщо лунає повітряна тривога, вони також організовують от процес евакуації дітей в укриття.
Так, звичайно, вони допомагають організувати і е, супроводжують дітей до укриття.
Добре, а якщо стаються якісь випадки, які не в школі чи не на території школи, ми а, за останні там кілька років періодично говоримо про випадки булінгу між дітьми, коли це не обов'язково на території школи, але це там можуть бути однокласники чи старшокласники, і це дуже часто доходить до таких серйозних тілесних ушкоджень дітей. Як в цьому випадку працюють освітні інспектори?
В цьому випадку, ну, по-перше, ми працюємо профілактикою, так, ми запобігаємо факти булінгу, ми проводимо з дітьми тематичні заходи, проводимо бесіди, розказуємо, як виявити булінг, які форми булінгу бувають, бо всі розуміють, що жорстоке ставлення дитини мають руйнівні, руйнівні сили. Тому е, обов'язково проводиться заняття і з дітьми, і з батьками, якщо в, цій, в цьому є необхідність, так само з педагогами, з вчителями роз'яснюється. Потім, якщо вже є випадок булінгу, збирається комісія, і якщо факт булінгу підтверджується, то інспектор Служби освітньої безпеки складає матеріали в межах своїх повноважень.
А кого зазвичай відбирають на посаду освітнього інспектора і е, яке навчання проходять, наскільки в нас уже багато є цих освітніх інспекторів, в яких регіонах?
В нас служба освітньої безпеки працює по всій території України, окрім територій, де ведуться активні бойові дії. Відбираються атестовані працівники поліції. Якщо ми говоримо про місто Київ, відбираються атестовані працівники поліції, які мають гарну професійну репутацію, мають бажання і натхнення, і люблять дітей, і мають бажання працювати з дітьми.
Якщо в навчальному закладі є уже своя приватна охорона або муніципальна, тому що от муніципальна охорона є не лише в Києві, є, є деякі міста, які також мають свою службу. Як тоді відбувається ваша робота? Ви є замість них працюєте? Чи в тих школах ви не працюєте, але комунікуєте з ними? Як це?
У нас, якщо ми говоримо про інспектора Служби освітньої безпеки, про муніципальну варту, так, і про цивільну людину, яка працює охоронником в навчальному закладі, ми всі маємо різні функції. Поліцейський не виконує функції охоронника, він не є охоронником. Тому він стежить за порядком.
Пані Юлію, я не маю на увазі вахтери, я маю на увазі от саме ці служби охорони,
Служба охорони – це
які от виїздять, якщо потрібно там якісь от...
школи, так, обладнані технічними засобами, це сигналізацією, да, кнопка швидкого реагування.
Угу. Так.
У випадку, у разі, якщо в школі трапляється якась ситуація, яка, яка потребує допоміжних сил, то поліцейський інспектор Служби освітньої безпеки так само може звернутися за допомогою до служби охорони, до патрулів, які знаходяться в квадраті патрулювання, і е, попросити допомогу.
Зрозуміло. Дякую, пані Юлії. Юлія Радчук, начальниця відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції у місті Києві про освітніх інспекторів.